Жив собі слимачок, як слимак. Обгризав на городі буряк, моркву їв, кабачки, огірки. Жив собі так роки і роки, але раз у садочок заліз і розчулився майже до сліз. Бо навколо такі ж слимаки, але мають гарненькі хатки, кожен власну. Зітхає слимак, що зі мною, питає, не так? І чому? Вже зірвався на крик. Цим хатки, а мені тільки пшик. І найбільший із равликів тю, хочеш хату, бери собі цю, або іншу яку, не кричи. І простягає бідасі ключі. Набурмусений щойно слимак зашарівся, затих і розм'як, вліз у хату, вмостився, і ось ніби равликом стати вдалось. Став повзти по садочку. О, ні, то ж ту хату носи день при дні. Краще житиму так, як було. Що не кущ, то для мене житло. Не подякував навіть слимак. У людей теж трапляється так.